Вітання всім. Ми в дорозі на Миколаївщину. Маємо в планах, просимо, щоб Бог устроїв, послужити в Миколаєві на обласній конференції і на Миколаївщині в декількох місцях. І в понеділок маємо бажання послужити на Херсонщині.
Ось і ми приїхали в Миколаїв. Ми гуртом це вперше, але надіємося, що дасть Бог, ми гарно послужимо, самі збудуємось, і ця поїздка залишиться хорошою історією для нас.
Раді, що прибули вже на місце в Миколаїв. Десятки кілометрів позаду. Впереді ніч відпочинок і завтра вперед служіння.
Надіємося, що Бог благословить цю конференцію, людей, які приїдуть, молодь особливо. Буде дуже важлива тема про покликання. Це така, як би сказати, такий напрямок, який має кожна людина розуміти і виконувати те, до чого його призвав Бог.
Без мети життя, порожній звук, доля на землі, то витвір твоїх рук, та без Бога шлях твій огорнув туман, тож тепер неефективний запасний твій план, без мети попереду глуха стіна, корабель твій буря розіб'є страшна, Бог є вихід, а не запасний твій план, хай керує кораблем він капітан.
Що ж, друзі, зараз звична справа, збираємо апаратуру. Роман дуже любить збирати апаратуру.
Я дуже люблю, обожаю. Я за всіх збираю завжди сам. Зарплата моя на небі.
Мали конференцію. Дяка Богу, по тих кількостях, по тих церквах, що є тут на Миколаївщині, досить гарно з'їхались молодь. Гарно нас прийняла помісна церква. Дяка Богу за кондиціонери, бо на дворі 40 градусів. 40 градусів, зараз 35 в тіньку. Але дяка Богу, що кондиціонери є, тому мали гарний час в прохолоді слухати, співати, молитись. Бачили Божу благословену руку, що могли навчатись, формуватись, і віримо, що воно дасть плоди свої.
Ось ми зараз будемо проводити служіння. Дуже приємно, що в цій церкві вже з 9 годин постійно лунає загальний спів. Це настільки приємно, де вже 12 пісень заспівали. Будемо служити тут. Коли якісь такі темні часи в нашому житті приходять, нам здається, що ми не начебто одні йдемо по християнській дорозі. Нам здається, що всім, можливо, десь тяжко, але ось так, як мені тяжко, то нікому не тяжко. Але, друзі, пам'ятаємо, що ми не одні, і ми не перші йдемо християнським шляхом. Перед нами є велика хмара свідків, багато братів, сестер.
Бог не має світла, а Він є світло. Коли Бог би мав світло, а не був би світло, ми б могли прийшли до Бога і сказати: Боже, дай нам світло, щоб ходити в світлі. І Бог дав би нам, і нам не треба Бог, Бог дав нам щось, що є світло. Але Бог каже: ні, я не даю світло, я є світло, і якщо ти хочеш бути в світлі, ти маєш мати мене.
Тому що коли ми хочемо показати Богові от наше невіра, що ми можемо без Бога справитися самі, то Бог може теж нам показати, знаєте, куди ми можемо заїхати. Навіть простий, здається, такий елементарний приклад – заїхати. Но коли Бог, знаєте, не устрояє щось в житті, ми будемо довго добиратися, ми будемо довго мучитися. Ми будемо, знаєте, отой відрізок, який ми могли би пройти з Богом набагато швидше, ми будемо довго його долати і матимемо проблеми. І от Біблія каже таку одну історію, я один вірш.
Щастя даровано і гарантовано Богом лиш одним. Щастя не омине, як все життя земне буде тебе з ним. Разом з родиною, правди стежиною крізь всі бурі дні, щоб не спіткало вас вірою повсякчас Богом і світ.
Друзі, ось так доводиться в таких умовах на жарі проводити служіння, євангелізації, богослужіння майже 40 плюс на це все.
Щасливий я, він завжди.
На вулиці дуже жарко, добре, що в Миколаєві є де придбати морозиво. Мабуть, єдине спасіння на сьогоднішній день.
Нема більше святині, ніж свята кров Христа, і тече в Палестині той струмок, що спаса, як до нього торкнуся, нема місця гріху, лиш у крові Ісуса я прощення знайду.
Крапля крові Христа мені в серце упала, де була темнота, світло там засіяло, і спасіння, і мир для душі знайти зможу. У цій краплі крові я прощення знаходжу, я прощення знаходжу.
Маленька дівчинка прийшла раз до мами, знаєте, що каже? Мамо, небо думає, що я померла. Мама так злякалась. Доця, а чого ти так сказала? Ну, чого ти так говориш? Я вже тиждень не молилась. Так по-дитячому, але молімось до Бога, довіряємось Богу і читаємо Боже Слово, щоб мати віру. Хай вас Бог благословить.